Що принесе Україні новий законопроект 5274-д? Застарілість законодавства в бджільництві, зміни клімату, зміни курсу Євросоюзу в агросфері на зелений курс спонукали Україну приймати нові законопроекти. Не стало виключенням і бджільництво. Це уже п'ятий або шостий законопроект за останні 6 років. Всі минулі потерпіли фіаско, а чи буде прийнятий цей чи ні, покаже час. Які ж саме зміни принесе цей законопроект для пересічного бджоляра? Давайте розбиратися в цьому відео. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Законопроект в цілому покликаний оновити галузь в відповідності з викликами сучасності, інтеграцію до зеленого курсу Євросоюзу та загальної застарілості законодавства у бджільництві у нас в Україні. Також катастрофічний стан сільського господарства в Україні спонукав приймати і розробляти нові законопроекти. Законопроект цей комплексний, на відміну від закону від 2000 року, який потім доповнювався інструкціями, підзаконними актами, наказами і таке інше, їх там ціла пачка. Цей законопроект вмістить в собі всі, в принципі, ці інструкції і накази. Тобто вони зібрали це все в одному місці і осучаснили його, так би мовити. Отже, що нам диктує цей законопроект? По розміщенню бджіл. У нас була окрема інструкція по розміщенню бджіл, тепер це все прописано в законопроекті. В принципі, нічого нового, особливо для стаціонарної пасіки. Тобто територію потрібно також саме пасіки, не ділянки вашої, а саме територію пасіки, яку вона там буде займати, потрібно огороджувати парканом 2,5 метри. І на одну бджолосім'ю також в новому законі йде розрахунок в 35 квадратних метрів площі. Але тепер в законопроекті чітко прописано, що стаціонарну пасіку можна розміщувати на землі будь-якої форми власності за згодою сторін. Також з'явилися норми розміщення, ну то точніше згадування про можливість розміщення вуликів на дахах, терасах будівель. Це, вочевидь, було продиктовано популярністю міського бджільництва в тій самій Ірландії, Німеччині, Данії, і внести оце все до законопроекту. Натомість кочову пасіку тепер можна ставити без згоди власника поля або орендаря поля, якщо відстань до квітучого поля від того місця, де ви поставили цю кочову пасіку, складатиме 2 і більше кілометрів. Також, як і раніше, ви можете ставити свою пасіку на землях лісового фонду, але, як і раніше, це потрібно оговорювати. За 5 днів до перевезення бджіл потрібно буде повідомити ту ОТГ, в яку ви пасіку свою будете ставити, повідомити, що переїзд відбудеться з фактичним зазначенням кадастрової ділянки землі. Кадастрова карта, вона в відкритому доступі, вона є в інтернеті.
Можна дуже легко подивитися, де ви знаходитесь і де буде знаходитися та ділянка. Тобто ви вказуєте кадастрову ділянку і вказуєте, наскільки приблизно часу ви ставите свою пасіку на цій ділянці. Якщо ця ділянка, яка є на кадастровій карті, вона приватизована, то потрібна письмова згода, просто в вільній формі, письмова згода власника цієї ділянки. Коли ви вибуваєте з цієї ділянки, тобто їдете додому чи там на якусь іншу ділянку, щось там відцвілось, ви їдете на наступну, ви також повідомляєте ОТГ, ту, на якій стояла ваша пасіка. Це може бути і ваша поточна ОТГ, тобто ви там, ну, можливо, ОТГ там на 20-30 кілометрів простягається, да, і ви просто виїжджаєте з дому на якесь поле в ту ж саму ОТГ. Тоді ви інформуєте вашу ОТГ. Новий паспорт пасіка зразка 2021 року, який був запроваджений наказом 338, який, вочевидь, втратить свою силу, якщо приймуть оцей законопроект. Так от оцей паспорт, він буде і далі діяти. Так і буде реєстр цих паспортів, так і буде цей QR-код, все так і буде. Але тепер його діяльність цього паспорта буде регулювати новий законопроект. Єдині зміни, які стосуються цього паспорта, потрібно буде вказати. Тобто в законопроекті прописано види пасік. Вона може бути аматорська, вона може бути товарна, тобто всі продукти бджільництва, там і пилок, і там перга, і мед. Вона може бути медотоварна, вона може бути племінна, вона може бути кочова. Оце все потрібно буде просто прописати в паспорті, яка саме у вас пасіка. Ще одна зміна, яка стосується паспорта. Якщо раніше був реєстр цих паспортів, просто реєстр паспортів, що такий-то, такий-то є паспорт в такому-то, такому-то селі. Тепер же в цьому реєстрі буде вказуватися посадовою особою Держпродслужби, не вами. Ви просто заповнюєте від руки сам паспорт, а дані в цей реєстр буде вже заносити посадова особа Держпродслужби. Тобто, крім реєстра паспортів, буде вся інформація та, що в цьому паспорті, дублюватися в реєстрі. Але і це ще не все. Вводиться поняття реєстр пасік, тобто не реєстр цих паспортів, а окрім нього ще і реєстр пасік. Актуалізувати і оновлювати інформацію в цьому реєстрі буде саме бджоляр. Реєстрація в цьому реєстрі буде тепер обов'язковою в разі прийняття цього законопроекту. Туди ми вносимо всю ту саму інформацію, яка є у нас в паспорті пасіки. В самому законопроекті про це не йдеться, але вочевидь йдеться про державний аграрний реєстр, який був презентований, кажись, у лютому 2025 року, скорочено ДАР. Цей реєстр не тільки для власників пасік, це реєстр і для аграріїв, куди тепер і входять бджолярі, тому що продукція бджільництва відноситься до продукції тваринництва. Ви реєструєтесь в Державному аграрному реєстрі, у вас там з'являється свій особистий кабінет. В цей електронний кабінет будуть, вочевидь, прилітати всі Повідомлення у зв'язку з обробленням полів засобами захисту рослин, інші якісь новини, повідомлення про якісь стихійні там лиха, наприклад, якщо дуже сильна спека, якісь рекомендації. Я впевнений, що в цьому аграрному реєстрі буде і мобільний додаток, тобто будете скачувати і просто у себе на смартфоні все це бачите, і оперативно, якщо щось потрібно там внести, будете вносити прямо зі смартфона. Я впевнений, що такий додаток буде, і в цей же додаток будуть прилітати оці застереження і оці всі повідомлення щодо кроплення полів. Новим законопроектом про бджільництво фактично скасовується поточний план породного районування бджіл. Натомість вводяться поняття селекційних зон і буферної зони навколо цих селекційних зон. Загальна протяжність селекційної зони може становити 20 кілометрів в радіусі. Селекційна зона покликана для збереження аборигенних пород бджіл. Це може бути якийсь облітник, це може бути якась племінна станція. Якщо ваша територія, на якій ви пасічникуєте, входить в оцю селекційну зону або буферну зону, то тоді, вочевидь, ви не зможете тримати на своїй пасіці що-небудь інше, крім того, що вже є в цій селекційній зоні. На своїй пасіці ви можете тримати, в принципі, будь-яку породу бджіл, мінус селекційна зона. На мій погляд, скасування плану породного районування, воно, в принципі, доцільне, актуальне і нормальне, тому що він ніколи фактично не працював. Якби він працював хоч один день в історії його існування, карпатська бджола ніколи б не з'явилася отут би на території центральної України, або десь на сході, або десь на півдні. У нас би ніколи не з'явилися б інші породи і таке інше. Він фактично не працює. Тепер же бджолярі мене запитають про потрави бджіл. І дійсно, по травам бджіл вводиться чималий обсяг інформації в цьому законопроекті. Але загалом воно все дублюється те, що було в наказі 338. Окрім того, що проти ініціатора потрави бджіл, так би мовити, може бути застосована аж кримінальна відповідальність. Тобто, як і в наказі 338, повинні існувати і функціонувати спеціальні постійні комісії при будь-якій ОТГ, куди входять представники Держпродслужби, представники Національної поліції, представники ОТГ. Ця комісія виїжджає на поле, бере проби ґрунта і потім уже або, так би мовити, без суда і слідства виконується компенсація, або вже подається на суд. Єдине, що я не знайшов, за чий рахунок будуть оці дороговартісні аналізи ґрунту, аналізи мертвих бджіл, аналізи самих зелених насаджень, що там вони там кропили, бризкали. За чий рахунок? Тому що зараз це все за рахунок бджоляра. Аналізи від 20 тисяч. Тобто для багатьох бджолярів це, ну, можна сказати, непідйомна сума. Оцього, на жаль, в законопроекті я не знайшов. Потрібне доопрацювання. Але як мінімум уже добре, що хоча б записана можливість кримінальної відповідальності за масові потрави бджіл. Тобто, окрім штрафа і якоїсь компенсації, ще і кримінальна відповідальність може бути, якщо ситуація, ну, дуже-дуже серйозна. Це може бути трактовано в Кримінальному кодексі як умисна шкода, а також перешкоджання діяльності суб'єкта господарювання, яким є оператор ринку, бджоляр Тому що всі ми будемо операторами ринку. Якщо ми реєструємося в ДАРУ, в Державному аграрному реєстрі, скоріш за все, реєстрація оператором ринку буде обов'язкова. Ба більше, зараз уже практично ніхто не буде брати мед оптом, якщо у вас нема свідоцтва про оператора ринку. Майте це на увазі. Це дуже-дуже важливий такий аспект. Уже зараз, в 2025 році, мед з-під медогонки у вас можуть не взяти за відсутності такого свідоцтва, свідоцтва оператору ринку. Також мені сподобалося, що цим законом підтримується і сприяється популяризація продуктів бджільництва, причому всіх, і професії бджоляра як такої. Значить, вся моя думка з приводу цього всього. Перед тим, як оновлювати законодавство в бджільництві, потрібно оновити законодавство взагалі в агросфері, користуванню землями, тобто про недопустимість розорення лук, про недопустимість випилення лісів. Зараз оце ще пішов тренд посадки. Наприклад, ось 20 метрів посадка, її скорочують практично до 2 метрів, один рядок дерев лишають, тобто чисто номінально. Оце все землі всім мало, це все, звісно, незаконно. Що мені сподобалося в цьому законопроекті? Це те, що все зібрано, практично все, 95% можливо, зібрано в одному місці. Не буде вже тих інструкцій, в цьому всьому потрібно розбиратися. Цей закон більш дружній такий, да, дружній для пересічного бджоляра, який не юрист, як і я, в принципі, не юрист, але який вміє читати і може прочитати доступною мовою все це, те, що написано. Аналізувати цей законопроект у мене великих зусиль не викликало, тому що все комплексно, все в одному місці. Також мені сподобалося те, що вводиться кримінальна навіть відповідальність за потрави бджіл, тобто їм приділяється увага дуже велика. А також з'явилися терміни та пояснення, тлумачення, нові терміни, ті, що відповідають часу, ті, які з'явилися за 25 оцих років, тому що останній закон про бджільництво від 2000 року. Що мені не сподобалося в цьому законопроекті? По-перше, не прописаний механізм, хто буде платити за оці дороговартісні аналізи, я про них уже казав. В разі потрави бджіл виїжджає оця тимчасова комісія і беруться ж аналізи і відправляються там в сертифіковану лабораторію. Хто буде платити, от в упор, не побачив. Якщо хтось побачив, пишіть, будь ласка, в коментарях. Друге. Держпродслужба, на яку покладено, тобто це Держпродслужба, це компетентний орган. Ну, прописано в законопроекті, компетентний орган. Це Держпродслужба. Вона має опікуватися проблемами бджолярів, але по факту це орган з дуже слабкою координацією. Тобто у них дуже багато неузгоджень. Якщо Держпродслужба одного району вирішує так, то Держпродслужба іншого району вирішує так. Це стосується і продовження паспорта пасіки щорічне. Наприклад, в одному районі воно взагалі безкоштовне, згідно з наказом 199 до 2029 року це все безкоштовне. В нашому ж районі деруть кошти і ніфіга не докажеш. Ну ніфіга не докажеш. Тому покладання на Держпродслужбу такого обсягу роботи я вважаю наразі малоефективним. І ще, що мені не понравилося, не прописаний алгоритм дій в разі отримання повідомлення про обробіток полів. Тобто, якщо раніше в наказі 338 це там було закриття бджіл, кажуть, там на 24 години або відвіз їх на 5 кілометрів, то тут не прописано взагалі нічого. Оце серйозна така прогалина. Законопроект потрібно доопрацювати, але сам він, по суті, непоганий. Непоганий він тому і що в ньому немає абсурдних таких пунктів. В ньому немає міністерства по бджільництву, в ньому немає, наприклад, визначення, ну, в термінах, да, ви ж коли відкриваєте законопроект, одразу йдуть там терміни, 50-100 там термінів. І тут, наприклад, немає таких абсурдних термінів, як шкіра у бджіл, як ото там було в 21-22 році. Тут більш-менш все нормально, все хорошо. Але законопроект потрібно доопрацювати, інакше він не буде дієвим. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було не нудним і трохи пізнавальним. Наразі я вам кажу пока-пока. Своїй рідній Україні я бажаю, як завжди, тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, процвітанню нашого бджільництва. Наразі я вам кажу пока-пока і зустрінемося в майбутніх інтересних відео, яких, я сподіваюся, ще буде чимало.